Вже більше року триває соціальний проєкт безкоштовних тренувань з футболу для дітей із внутрішньо переміщених родин «Верес for Kids». Тренер категорії Ю-14 Іван Галун в академії з серпня минулого року. До приходу в «Верес» також мав нагоду тренувати діток з числа ВПО.
Та наше ж завдання перше – виховати в них ті якості, які допоможуть їм в дорослому житті. Друге – не нашкодити їм. Тому що діти різної вікової категорії, особливо тут у нас зараз. Але приємно те, що дуже багато заявок.
Наразі організатори отримали 55 заявок. На заняттях тренери розвивають дисципліну у дітей, навчають азам футболу, а окрім того грають з малечою в ігри, аби забезпечити хорошу атмосферу.
Ми створюємо такі умови і атмосферу, щоб діти взагалі не задумувались і ні на секундочку не згадували те, що було з ними до того, як вони переїхали в місто Рівне.
Діти різних вікових категорій відвідують тренування. Найменший футболіст 2019 року народження. Дітки на питання, чи подобаються їм тренування, відповідають однаково.
Тобі подобається?
Дуже. Да. Да.
Артур до Рівного переїхав з Харкова. Вже місяць він відвідує тренування «Верес for Kids».
Я з дитинства любив в нього грати. Раніше займався, але я там байдикував. Мені дуже подобаються тренера, вони добрі. Набиваємо, вчимося ще бити по воротам, в футбол граємо.
За заняттями діток з трибун можуть спостерігати їх батьки. Окрім звичайних тренувань, для родин регулярно організовують різні активності – екскурсії, походи на матчі головної команди. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.